Банальне непорозуміння чи систематичне халатне ставлення до роботи. Жителі будинку номер п'ять по вулиці Земській діляться враженнями від спілкування з працівниками комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
У нас з Прилуки Житлобуд завжди виникають конфлікти. Вони продовжуються з кожним днем все далі і далі, і далі гірше з кожним днем.
Мешканка будинку наголошує, що необхідні планові роботи не виконуються, ба більше, навіть з аварійними теж виникають проблеми.
Обіцяли зробити нам покрівлю, не зробили, ремонт не зробили, нічого не зробили. Прибудинкова територія не прибирається, тут впало дерево на машину прибудинкове. Мерія каже, що це має робити ЖЕК. ЖЕК каже, ми до цього не маємо ніякого відношення.
Начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік пояснює позицію комунального підприємства.
Так як вони всі мешканці хотіли, щоб їхній будинок зробив ремонт даху, то вони так і обрали додаткову цю послугу ремонт шиферної покрівлі і накопичували кошти, щоб виконати деякі роботи. Але на їхньому будинку дуже великі борги, не сплачують просто люди, але ж договір колективний, і тому та сума, яка накопичується на їхній картці індивідуальній, вона не дає можливості виконати ще цей ремонт, так як у них на будинку ще мінус дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень.
тринадцятого вересня ситуація між мешканцями та працівниками «Прилуки Житлобуд» загострилась аж до виклику поліції. Та про все по порядку. Мешканець будинку Денис Татаренко розповідає передісторію.
Приїхали, одрізали стояк мені, кошти там оплачені були. Ми повинні варити були два згончика, злить воду, варити два згончика і уїхати, как бы. А в дальнейшем я должен був дальше роботи свої монтажні робити. Но вони повністю вони перекрили воду. У них там якісь заслонки не роблять, чим це в них зв'язано, я не знаю. Уїхали. Я заходжу сюди, знизу у мене текло. Я їм дзвоню обратно, кажу, а куди ви уїхали, тут тече. Вони мені кажуть, іди сам купляй заглушку і цепляй на низ. Я кажу, я нічого робити не буду, взагалі я не розумію, как бы. І визивайте мастеров. Визвали, мас- приїхали мастера їхні назад, поставили заглушку і уїхали. Я уїхав з квартири, утром е, мастер прийшов на об'єкт, щоб дивитися, каже, у тебе під квартирою щось тече. Я відкриваю квартиру, з верхнього стояка почало текти.
Жителька будинку Ірина Вітюк додає, вода тече у підвал просто під її квартиру.
Затоплений підвал, а підвал знаходиться під моєю квартирою. І всі розуміємо, ми, е, да, воно затоплено під всім будинком практично. Всі розуміють, що зим- зимою буде затоп... е, буде цвісти стіни. Ну, людина прийшла, це татусь був, головний інженер. Е, Він почав нас казати на нас з сусідкою, що ми неадекватні.
Е, Потім сказав мені, що я взяла шланг, який був прове, який хлопці кинули з подвала на вулицю, що я викинула цей шланг е, в подвал, стягнула його назад. Що це за наклепи, що я, я стягую шланг в подвал під свою квартиру, я вибачаюсь, я стягую подвал, в подвал шланг, щоб воно текло в мою квартиру, вода, під мою квартиру. Ну, тобто це навіть нелогічно.
Заступник начальника комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Ростислав Татусь ділиться власним баченням ситуації, яка склалась.
Відповідно до звернення одного з мешканців даного будинку, для того, щоб виконати ремонтні роботи централізованого опалення, він звернувся, щоб ми злили воду і виконали зварювальні роботи. Працівниками нашого підприємства дванадцятого числа зроблений виїзд. Відповідно до того, як це проводиться ця процедура, було підключено шланг до системи централізованого опалення, шланг виведений за межі будинку і зливалася вода. тринадцятого числа ми з майстром дільниці виїхали на даний будинок, щоб обстежити наслідки цього залиття. Приїхавши на будинок, спустившися в підвальне приміщення, ми виявили, що великого затоплення не було. Я не можу стверджувати, що там вилилось тридцять-п'ятдесят літрів, але затоплення, таке як відбувається в масштабах порива, не було. Так, була частина ґрунту зволожена, але, ну, можливо, я помиляюсь, на мій погляд, затоплення великого не було. Тобто критичного нічого не було.
Мешканки будинку обурились таким висновком працівників «Прилуки Житлобуд».
Їм це дуже не сподобалось. Вони, скажімо так, створили скандал. Для того, щоб уникнути подальшого загострення скандалу цієї ситуації, я змушений був визвати наряд поліції по сто два. В цей період, поки ми чекали приїзду патрульної поліції, прийшов супруг цієї жіночки, ну і, скажімо так, в такій дуже грубій формі пояснив мені, що він може мені зробити дуже багато неприємного, вплоть до фізичної розправи. Ну, на що я змушений був реагувати, ну, адекватно. Я діждався патрульний наряд, написав заяву, щоб убезпечити себе від наслідків.
Він написав на мене заяву, я написала на нього зворотню заяву. Я не знаю, що він хоче цим добитися, ну, в принципі, оскарбляв він мене, сусідку, ось Іра зі мною була. Ситуація дуже неприємна, цілий день не можу від неї відійти.
Наразі заяви перебувають на розгляді у Прилуцькому відділі поліції. Поліцейські проводять подальшу перевірку.